Заводимо і катаємось на арматраку. вісімдесятка арматрак, садово-виноградний варіант. чотири основні передачі, два діапазона плюс зад, тобто вісім вперед, чотири назад. Вмикання і блокування диференціалу електричне. Все дуже класно. Отож, вмикаємо понижену і пішли. На вулиці дощик, отож, двірники нам допоможуть. І зараз ми його поставимо біля Юто сімдесят п'ятки. Буде видно, наскільки, наскільки він іде нижчий і наскільки в нього кращий габарит саме для виноградів або для садів. Подивіться, наскільки вивертаються колеса. Розвертається дуже класно, при тому, що у цього тракторця потужний передній міст. Стаємо поряд із Юто сімдесят п'яткою і покажемо вам, наскільки у них різниця в габаритах. Отож.